Знайти кількість цілих значень параметра а, при якому рівняння має два розв'язки. Перепишемо наше рівняння в такому вигляді. Ах дорівнює 2 мінус модуль 2х мінус 1. І побудуємо графіки функції y дорівнює 2 мінус модуль 2х мінус 1 і y дорівнює ax. Скільки точок перетину мають ці графіки, стільки, відповідно, коренів має рівняння. Графік першої функції можна будувати, використовуючи геометричні перетворення графіків функцій, які включають в себе перетворення з модулем. Разом з тим, я буду, наприклад, це завдання розкривати модуль, таким чином виконувати. А для цього знайдемо 0 підмодульного виразу, тобто 2х мінус 1, коли ми прирівняємо до 0, ми отримаємо, що х дорівнює 1 друга. От якщо х дорівнює 1 друга, можна зразу знайти, чому y дорівнює. Y буде дорівнювати 2. Тобто точка 1 друга і 2 буде належати нашому графіку. А далі я розгляну випадки, коли, наприклад, х менше за 1 другу, тоді під модулем 2х мінус 1 вираз приймає від'ємні значення в цьому випадку. А отже, коли я знімаю модуль, маю поставити тут мінус, і тому буде 2 плюс 2х мінус 1, тобто 2х плюс 1. Якщо ми візьмемо х більше рівне 1 друга, то під модулем буде число додатнє, невід'ємне точніше, і ми запишемо це як 2 мінус 2х мінус 1, отже буде мінус 2х плюс 3. Ми будуємо частини прямої однієї другої відносно х дорівнює 1 друга. Якщо х менше 1 друга, я візьму, наприклад, 0, і сюди, коли я 0 підставлю 0, то y буде дорівнювати одиниці. Отже, 0, 1, от вона ця точка, і, відповідно, частина нашого графіка. Далі, тут я візьму х більше 1 друга, наприклад, якщо я візьму одиницю, то y буде також 1. 1, 1, і тут уже наша частина графіка тут. От він той графік, y дорівнює 2 мінус модуль 2х мінус 1. Якщо ж ми будемо будувати графік y дорівнює ax, то цей графік завжди проходить через початок координат, бо якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 0. От воно положення. Завжди проходить через цю точку. І в залежності від значень параметра а, графік прямої буде ніби обертатися навколо цієї точки. Якщо ми візьмемо а дорівнює 0, то y буде дорівнювати 0. Як ми бачимо, це пряма, яка співпадає з вісю іксів, і вона перетинає наш графік двічі, а отже, при а дорівнює 0, рівняння буде мати два розв'язки. А далі, наприклад, я можу поставити ось таке положення прямої y дорівнює ax, коли вона буде паралельною до прямої y дорівнює 2х плюс 1. Ось таким чином. Тоді, як ми бачимо, в цьому випадку рівняння буде мати один розв'язок. Це а у нас буде дорівнювати 2 в такому положенні. Чому? Тому що ми знаємо умову паралельності прямих. У них повинні бути однакові кутові коефіцієнти. Раз в нашої прямої коефіцієнт 2х плюс 1 2, то і у нас а буде дорівнювати 2. Отже, при а дорівнює 2, як ми бачимо, у нас один корінь. І таке положення прямої буде тоді, коли а додатнє число. Тому, наприклад, якщо ми візьмемо а більше за 2, 3, 4, 5, то графік буде ось таким чином розміщуватися. І як ми бачимо, він буде мати одну точку перетину з початковим графіком, і рівняння буде мати один розв'язок. А коли у нас а від 0 до 2, то наша пряма буде мати ось таке якесь положення. І два рази перетинати початковий графік. Тобто, якщо а додатнє, то ми можемо сказати, що два корені буде тоді, коли а належить проміжку від 0 до 2. Якщо ми розглянемо ту частину, де представлений графік y дорівнює мінус 2х плюс 3, коефіцієнт а від'ємний, і проведемо через початок пряму, яка паралельна до цієї частини нашого графіка, то в цьому випадку а буде дорівнювати мінус 2. І знову ж таки буде тільки одна точка перетину з початковим графіком, а отже, рівняння буде мати один розв'язок. А тоді далі знову ж таки, якщо а у нас знаходиться на проміжку від мінус 2 до 0, від мінус 2 до 0, то наша оця пряма буде мати ось таке якесь положення, і, як ми бачимо, дві точки перетину з графіком і два корені рівняння. А якщо буде а менше за мінус 2, то в цьому випадку буде один корінь. Таким чином, об'єднуючи все те, що ми мали, ми даємо відповідь на питання, коли наше рівняння має два розв'язки. От це буде проміжок від мінус 2 до 2.
Якщо ж говорити про цілі значення для даних А, то це мінус 1, 0 і 1. Як ми бачимо, у нас є три цілих значення параметра А.
Завдання із підсумкового тренажера для підготовки до НМТ за авторством Василя Казири. Визначте найбільше ціле значення А, за якого система рівнянь має єдиний розв'язок.
Дане завдання ми будемо розв'язувати за допомогою графіків відповідних рівнянь. Спочатку намалюємо графік рівняння, яке не має параметра х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює 9. Це рівняння кола з центром в точці 0, 0, початком координат і радіусом, який дорівнює 3. От ми його намалювали. Далі, друге рівняння. Це теж коло. Центр цього кола в точці з координатами 6 мінус 8, а А це r у квадраті. Тобто, давайте намалюємо наше коло. Центр 6 мінус 8. Ну, десь тут от 6, тут мінус 8, от він центр цього кола. І далі, так як радіус змінюється, то ми намалюємо дане коло таким чином, щоб система мала один розв'язок, а отже, наші кола мали одну спільну точку. Фактично, це буде внутрішній або зовнішній дотик наших кіл. Отже, я позначу тут центр О, тут нехай центр буде Q. Друге коло я не буду малювати повністю, я намалюю тільки його частину. Таким чином, коло має бути або ось так проходити, отут дотикатися, або, напевне, ось тут от дотикатися до нашого початкового кола. Точки дотику, вони лежать на цій прямій OQ. От ми її проведемо, цю пряму. Отут нехай точка М, а тут нехай точка К. Далі будемо шукати, яким може бути радіус нашого ось цього кола. Можна знайти відстань OQ. Як її можна знайти? Ну, наприклад, до цього прямокутного трикутника OQP. В цьому прямокутному трикутнику ОП дорівнює 6, а PQ дорівнює 8 по довжині. Тому OQ – це корінь квадратний із 6 у квадраті плюс 8 у квадраті. Тобто ми бачимо, що це 10. Далі, якщо говорити про перший радіус QM, то його можна знайти яким чином? Від OQ відняти ОМ.
OQ, як ми знайшли, це 10. ОМ – це радіус нашого цього кола, він дорівнює 3. Отже, 10 мінус 3 буде 7. Якщо говорити про радіус в другому випадку, це QK, то його можна знайти як OQ і додати ОК. OQ знову ж таки 10, а ОК також дорівнює 3. І в результаті ми маємо 13. Оце радіуси нашого кола для даного випадку. Так як А дорівнює R у квадраті, то для першого цього випадку А1 буде дорівнювати 7 у квадраті, тобто 49, а для другого випадку це буде 13 у квадраті, тобто 169.
У відповідь ми маємо вказати найбільше ціле значення
параметра А, і це буде 169.